Вітаю! Якщо у вас є картопля і яйця, то я вам хочу показати, що можна приготувати із цих інгредієнтів. Спочатку займуся картоплею. Беру миску і на велику терку натираю картоплю. Мій помічник сьогодні – кіт Персик. Ось картоплю я натерла. Тепер беру іншу миску і вбиваю сюди яйця. До яєць додаю спеції, хто які полюбляє, і збиваю виделкою. Крепко збивати не потрібно, просто щоб жовток із білком поєдналися. Тепер до картоплі вливаю яєчну масу і все перемішую. Як ви помітили, ніяких міксерів, нічого не потрібно. Все швидко робиться. Тепер переходжу до плити. Бажано сковорідку брати з вищими бортиками. Вливаю олію. Коли олія добре нагрілася, викладаю картопляно-яєчну масу і розрівнюю гарненько. Роблю маленький вогонь і накриваю кришкою. І просмажую під кришкою приблизно п'ятнадцять-двадцять хвилин. Ось минуло п'ятнадцять хвилин. Тепер беру тарілку, підходящу по діаметру сковорідки, накриваю і потрібно це все швиденько перевернути. І знову ж повертаю на сковорідку. І переходжу до плити. Трішки поправлю лопаткою і знову накриваю кришку на хвилин п'ятнадцять-двадцять. Ось минуло п'ятнадцять хвилин. Переношу все на тарілку. Ось погляньте, все просмажилося всередині, не сире, зверху така рум'яна кірочка. І повірте, це дуже смачно. Заходьте на мій ютуб канал, там завжди смачні, прості і нові рецепти. Смачного!